Сьогодні ми поговоримо про слово байк. Ви чули слово байк багато разів. Зараз це мотоцикл, але це означає велосипед. Motorbike вже мотоцикл, але це вже зжата форма. Було раніше слово bicycle, де bi означало два. Ми знаємо, в нас є бінокль, є бісексуал, а cycle – це цикл, а recycle – пройти ще один цикл – це переробка. Але повернемось до слова bicycle. Коли ми кажемо велосипед, ми теж кажемо англійське слово, тому що velocity – це швидкість. В фізиці це швидкість. А ось ped означає pedals. Тому коли ви кажете велосипед, це швидкісні педалі. З вас лайк, підписуйтесь і будемо так легко вчити англійську мову. Яка ж сьогодні гарна погода, а головніше, що нема тривоги. Всім вам бажаю спокійного дня і гарного настрою. Підписуйтесь. Пока.